Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Чим це літо стане доленосним для вас, думайте тільки про себе. Я дякую вам за підписки, за коментарі, за те, що добираєтесь в мою групу Telegram, пишіть в лічку, кину вам посилання, за те, що заказуєте амулети і чекаєте, поки я зберу інформацію по ним. Ох. Тут доленосно буде тим, що у вас буде багато планів на це літо. Аркан закохані, кохання, кохання і ще раз кохання, і, можливо, саме стосовно цього кохання будуть плани, але йде попередження, кохання буде з якимось третім фактором, тобто щось буде, що не буде давати вам бути разом, або хтось не буде вибирати, хоча це кохання, ви будете кохати один одного, вибирати іншого, тому що не час, або у когось буде родина, або якісь шкідливі звички, все, що завгодно, або ви будете дуже різні, не знаю, він живе в Македонії, а ви живете в Україні. Це кохання, яке, щоб прийняти, треба від чогось, розумієте, відмовитись, якось себе трансформувати, бо це старший аркан. Так, і аркан Маг. Аркан Маг. Карти кажуть, що все зможете, все поборете, тому що у вас будуть всі енергії. Зараз. Це про кого? Тут кажуть про ситуацію, що є в вашому житті чоловік, який зараз до вас не проявляється. Вибачте, знов з минулого нічого не можу зробити. У нього є плани на вас, але він поки що не проявляється. І саме він повинен зробити цей вибір цього кохання. Він його вибирає, бо він може все, що він захоче, він допомагає, це людина, яка ставить мету і не бачить преград. Він хоче вас отримати, бо він бачить вас цінність, ви для нього скарб. Він так би закрив би вас, розумієте, і сів би, щоб нікому ви не могли достатися, бо він розуміє, що вас можуть увести таку жінку дуже цінну. Тут він сам щось на собі все несе, і тут у нього є досягнення якісь, але йому це дуже важко, мабуть, одному йти по життю. І тут він щось планує. Він дуже буде доленосний з цього літа. В тому, що король чаш, він проявить всі почуття до вас. Всі. Він буде лагідний, романтичний. Так, бо ви його імператриця. Єдине, що ви йдете якось вище за нього, або за статусом, або за грошима, або за чимось. Бо він король, або імператриця. Він хоче від вас дітей, якщо немає, він хоче браку з вами. Ви для нього